Дивіться, котик бігає внизу, а там літають сороки. Далі. Тільки що полетіли, да, вже полетів. А вон там воно літають. І сороки, і голуби. Йому він собі гуляє. Це у нас тут дорога на Богородицьку фортецю. Дивіться, кам'яна знизу йде. Рештки старої дороги. Наша завершується вже. Можна пройтися трохи. Тут у нас поворот на цвинтар, в бік цвинтаря. Дивіться, які дерева. Просто якісь колосальні. Нарости знизу. Дивіться, вообще. І ось все таке якимось шишкасте яке дерево. Тут такі є велетні, звісно. Тут, мабуть, їх повипилювали трохи, але старих дерев ще хватає. Так, далі. Песики понюхали. Бачите, вже заросле таке. Звісно, тут жити прямо на краю воно не дуже. Там, бачите, є доріжка туди, кудись. А тут оце, власне, дорога йде до цвинтаря. До цвинтаря. Вже далі цвинтар почнеться. Ну, він якби має бути, ну, він вже якби заборонений під Захоронення, але його досі використовують, я так розумію. Хоча колись я там боролася, щоб він не, не залізав на вали фортеці, але ж ви розумієте, що, до речі, якось там навіть крутія ховали в тому цвинтарі. Колись я по ньому тут навіть впали, стріляли чи з ракети, чи щось таке. Людина постраждала. Бачите, які дерева. Так я ж кажу, тут дуже цікаві дерева. Мовелики. І вони такі маленькі. О, це акація, дивіться, яка здорова. Її, мабуть, втрьох треба обнімати. О, це вже боярышник, мабуть. Да. Ну, от уже чи глют, я не знаю, як це правильно називається. Коротше. Так, ну, це вже цвинтар починається. Хочу вам просто показати трохи його. Такий він жахливатий, я би сказала так. Ну, якщо сказати чесно, він такий жахливий. Коли перший раз я на нього була, то взагалі такий він. Емоції від нього не дуже тут, як сторожка. Хтось може тут інформація. А, ну, малет, Самарськ. Ага, що районна міська рада не має на балансі приналежності кладбища, яка знаходиться на вулиці Столярній. Утримується територіальним комітетом. Цікаво. Ось. Ось. Буду через двадцять хвилин. Уявіть собі. <laughs> На цвинтарі така табличка. Ну тут хоч видно, що хтось. Да. Ну що от. Отакий цвинтар. Да. Видно, от він забирається на вал отой.
До речі, чого ж не хотіли, щоб, щоб припинили захоронення, бо вал там уже ж вже старовинний фортеці, і він прям буквально на нього заходить, на цей вал. І за вал заходить. От. Ну, взагалі, по енергетиці дуже-дуже-дуже таке, ну, неприємний цвинтар, скажімо так. Я не знаю, один, мабуть, з самих таких ну, тяжких енергетично. Знаю, відчуття таке, що за тобою хтось слідкує. То буває звичайне цвинтарі, а то от саме оце, то таке відчуття. Ви знаєте, що хтось слідкує. І тоді було так, і тобто відчуття от неупокоєних таких душ, які, ну, не те, що вони там навіть між світами, а просто вони от не можуть знайти себе. Ну і, звісно, да, і тут поховання, бачите, є і воїнів наших. Не так давно, мабуть, тринадцята бригада ен ге о «Хартія». Знаєте, я навіть отак ідеш, відчуваю, що наче шепіт якийсь. То тут взагалі серйозно. Да, молодий ще чоловік, Олександр Сергійович похований, мабуть, мешканець двадцять четвертого, Васюков. Да, бачите, родина. Родина похована. Похожа ота монастирська Лідія Никола-, Миколаївна, це, мабуть, бабуся, я думаю, його. Да. Боже, по батькові, я не знаю. Бачите, Верещак. Казав Олександр Олександрович, що у нього насправді прізвище було Верещак, а не Верещагін, а Верещак. От, значить, Іван Дмитрович Верещак. Так от. Може, якийсь родич. От, буквально, я вам покажу, заходимо, оце ж вал фортечний. І за валом теж цвинтар, ребята. Що він через нього переповз. Подивіться, скільки тут поховань. Раніше було менше, зараз взагалі все в похованнях. І даєш деякі чуть ли не на самому валу. От. От так. Така от історія. Зараз я вернуся, мабуть, отак по валу. Вийду там далі. Просто немає смисла вертатися туди. Пройдемося з вами так.
От, от такі от тут страхітливо трохи таке, чесно кажучи, тому що, ну, енергетика відповідна. Там взагалі накидано сміття. Тут великий цвинтар. Він не в комунальній власності. Місто від нього відкараскалося, бачите. Віддали громаді, що хочете, те робіть. Хоча це ж культурна спадщина, історична точка така. І мало би місто опікуватися бодай трохи, хоча б чистотою. І щоб не заб... не захаращували, бо там далі просто купи сміття. І міська районна, ну, селищна громада не в змозі, звісно, контролювати це все. Подивіться, скільки сміття. Отак от. Та це тільки тут, а там далі його купа цього сміття. Його все більше і більше. Виходячи, бачите, з документа, того, який висить там, що вони не, не хочуть ні за що відповідати в нас в Дніпрі. Влада віддала громаді, те, що їй не треба. Але ж я думаю, як заробляла на похованнях, так і заробляє. А замість того, щоб щось робити для цієї місцини. Я ж кажу, а тут просто береться і все. Дивіться, яке дерево. Уявіть. До речі, тут в цій місцині свій час, свій час казали, що упирі ходять і перевертні. І навіть знаходили людей, похованих вниз головою. Це свідчення того, що от козаки-характерники, якісь такі особи, повернення яких е, навіть боялися їхні сучасники. От, власне. Щас. Ну, ми, бачите, вже з цвинтаря вийшли. Зараз ми підемо, там такий камінь, на якому написано, що це охороняється державою. Уявіть собі, оце все, що охороняється державою. Оці, оці великі кургани, які з'єдналися між собою цими валами, вони мають охоронятися. Ви бачите, влада Дніпра і Самарського району не дуже хоче охороняти і брати на баланс. Тобто такого цвинтаря для неї не існує. Який тут, Коротше, ми за що не відповідаємо. Самі якось. <laughs> О, малина чи не ожина. Ожина, наверное, все-таки. Кущі ожини, наверное, да. От. Знаєте, якось ходиш, думаєш про те, що ну, люди, мабуть, це найстрашніше, що тут можна зустріти. Звичайно, живі люди. Бо від них уся проблема. А не привиди там. Ну, привиди вони, може, покарають, якщо вони не по справді, по справедливості. А не так, як от неправда. Бачите, скільки сміття? Просто купи. Сміття воно в траві. Зараз покажу. Сміття скільки. Отакі от справа сьогодні вітерець. Дуже сильний вітер. Прямо, прямо задуває. Покажу вам, звідки я прийшла. Пішла по цьому валуну, думаю, покажу вам його. Зараз тут прийдуть мої друзі. Просто вирішила трохи пройтися окремо. Тут чекаю ще їх. От, бачите, ми йшли такої точки. А з цього боку вже виламали. Бачите, виламали і баклажку поставили. Отак от. А було ж двоє з обох боків. Ну, що можна сказати? Це ж останні часи оце виламали. Зараз покажу вам з іншого боку. Поки не виламали, ребята, треба хоч сфотографувати. Бо наша влада не хоче не відповідати ні за що, не захищати. Я не, не хвалю владу радянських часів, але от хоч пам'ятка, пам'ятка археології курган написали. А що, де поставили знаки за часи незалежності? Ніде. А якщо поставили, так так розпіаряться, що ж. Облизати хочеться, мов шоколадні зайці. Да, отак от, запам'ятайте. Що тут написано? Охороняється е, державою. Пошкодження карається чим? Законом, яким тільки не написано. Ну, от і все, ребята. Пошкодження вже відбулося. Усе. О, тріщить дерево. Цікаво, дерево тріщить. Ми що тут, коли проїжджали, то все на чому зупинилося. Тут на машині. Було часто я тут навіть знімала оце. Да. Ну, дуже не знаю. Кажуть, так нехорошо казати. І він би це дуже розстроївся, якби це побачив, що виривають все далі. Ой, коли ж то буде кара, чесно. Він був миролюбною людиною, але мені здається, час карати. Чесно. Так.